З відновлення незалежності України більшість послуг, левова частина і лікування, і оплата профілактичних проєктів, і купа різної херні державу не забезпечується. Це забезпечується за рахунок міжнародних донорів. Глобальний фонд з протидії ВІЛ-інфекції, туберкульозу та малярії. Це раз. Є той самий USAID, скільки було хейту, коли USAID тимчасово припинив роботу в Україні, а він, зокрема, фінансував і медичні інтервенції, і закупівля антиретровірусних препаратів, закупівля препаратів з профілактики ВІЛ доконтактної та постконтактної, закуповувалося за рахунок USAID. Є ще інші менші донори, які так само фінансують послуги ВІЛ-сервісу, медичні, соціальні в країні. І держава з цього фінансує аж майже ні. Ну, переважно більшість це саме міжнародні донори.
Угу.
Чи є в нас послуги? Так. Чи будуть вони сталими з урахуванням того, що в нас зараз бюджет країни весь йде на війну, а донорів зараз стає все менше і менше, обсяги допомоги в Україні, вони зменшуються.
Угу.
Це тож, чи будуть вони і далі, це відкрите питання. І це мене тригерить, бо держава повинна забезпечувати охорону здоров'я для кожного та кожної.
Не на часі зараз ваш ВІЛ.